Медова моя Україно, я люблю твої гори, поля, озера, моря. Я знаю і я вірю в те, що ти і надалі будеш незалежною і сильною. З днем народження, Україна!
Вітаю всіх житомирян з Днем Незалежності. Власне, цей рік у нас був складний, чи навіть півтора роки, та останніх, але, як часто кажуть, це такий рік становлення нації, становлення нарешті України як держави, справді незалежної. Тому я от вам вірю, що наступний рік, ще наступний ще за ним рік стануть уже справді періодом не просто становлення, а вже періодом розвитку. Тому того вам і бажаю, да, всім українцям, житомирянам процвітання, благо, всього, благ різноманітних, та, щоб все збулося в нас і ми на рівні вже світу стали дійсно серйозним гравцем і серйозною державою, яку поважають, цінують і шанують, яка дійсно впливає. Тому ще раз вас з Днем Незалежності і слава Україні!
Радості, єдності та миру нам усім. Україно, ми тебе любимо!
Доброго дня! Вітаємо усіх житомирян з Днем Незалежності. І хочемо розповісти вам про чудову акцію, яку проводить О Д А, і відділ по роботі із громадськістю підключила всі мистецькі громадські організації для того, щоб зробити чудову, дуже гарну мистецьку акцію. Ми е, покажемо, яка наша Україна красива, яка вона барвиста. Е, покажемо наше побажання, що ми бажаємо, щоб вона отак от розквітала, як розквітає наш традиційний народний петриківський розпис. Е, про те, що ми бажаємо нашій Україні бути як квітка у цьому вінку, е, щоб її незалежність милувала око і радувала нас усіх, і всіх житомирян також, які будуть проходити мимо ось цього символічного малюнку.
Народні майстри вітають житомирян зі святом.
Ми всі зараз переживаємо складний час. І не дивлячись на те, ми єднаємось. І разом ми сила. Україна, з днем народження тебе!
Якщо любиш по-справжньому, то не шукаєш десь щось краще. Навпаки, те найкраще в тобі даруєш тому, кого любиш.
Ми бажаємо Україні, щоб її любили саме так.
Вітаємо вас зі святом, житомиряни!
Дорога Україно, вітаю тебе з днем народження. А нам, українцям, бажаю мужності, терпіння та любові до рідної землі, яка б давала натхнення боротися за незалежність та свободу своєї країни.
Україна, з Днем Незалежності!